У нас не може бути жодного дня зволікання. Я так уявляю, що, скоріш за все, що до 8-9 травня безпосередньо шанси на пряме військове вторгнення є, але вони не надто високі, тому що Росія буде вичікувати, в тому числі буде вичікувати щодо остаточного рішення по санкціям, які повинно бути в червні місяці, але ця загроза надто висока сьогодні залишається. Тому абсолютно правильно ви зазначили про те, що треба боротися з диверсійною роботою, і тому є два прохання до вас. Перше – це будівництво фортифікаційних споруд. І це завдання обласним адміністраціям, яке президент і уряд дали вже практично 2 місяці тому, і тут ми вимагаємо конкретних результатів. Я мав розмову з секретарем Ради національної безпеки і оборони з цього питання. Позавчора пішло закрите доручення, і я вимагаю виконання цього доручення. І друге – це оновлення техніки, ремонт техніки, придбання нової техніки і озброєнь. Жодного дня зволікань. Ми повинні бути готові до всіх сценаріїв розвитку. Основне – взяти під контроль масові місця масового скупчення громадян. Це перший. Другий щодо відзначення цих свят, то завтра уряд затвердить відповідний робочий план відзначення і буде відповідне розпорядження уряду. І я просив би, щоб всі керівники обласних адміністрацій чітко виконували розпорядження Кабінету міністрів, яким чином ці свята відзначити і яким чином забезпечити безпеку громадян і не дати можливості спровокувати ситуацію, тому що зрозуміло, що росіяни вкидують великі гроші. У них ще залишились тут певні терористичні мережі, які будуть пробувати провокувати протистояння, в тому числі і на ідеологічному рівні, тобто соціальна, політична, ідеологічна дестабілізація – це завдання Росії, наше завдання – превентивні заходи, боротьба з цим і захист громадян.